Вітаю, дорогі підписники! І сьогодні на огляді дуже рідкісна та дорога монета України, яка досі може лежати у ваших копілках, але ви можете не знати про це. Це 10 копійок 1992 року, матеріал латунь. Різновид у новому каталозі 3.12 в дужках 1 ДАД. Монета, яка коштує до 15 тисяч гривень, все в залежності від стану збереження. І сьогодні я вам це покажу. Штамп аверса монети позначається цифрою 3. У нашої монети різновид під штамп 3.12 в дужках 1. Ми бачимо середній зуб тризубця заокруглений та товстий. Листя в одній площині, слово «Україна» та цифри дати товстого шрифту, наближені до канту. Прорізь зерна номер 6 другого колоска нахилена вправо. Четверте зерно третього колоска замкнуте. І в четвертому колоску ми бачимо гравірування осці. Це ось цей брак так позначається цифрою 1 в дужках. Штамп реверса монети позначається великими буквами ДА. У гроні номер 3 та 6 по 6 ягід. Шрифт та елементи рисунка випуклі і широкі, ягоди крупні. Це основні такі відмінності різновиду штампа реверса. А гурт у нашої монети поєднання такого різновиду тільки один, тобто дрібний позначається буквою Д. А більш детальну інформацію ви зможете знайти в новому каталозі Михайло Захарець «Різновиди обігових монет України 1992-2023 роки». Зараз я користуюсь цим каталогом. Тут все чітко розписано на українській мові по різновиду. Так що, кому цікаво, ціна такого каталогу 650 гривень. А тепер давайте глянемо, скільки коштує така монета. Бачимо різновид 3.12 в дужках 1 ДАД, латунь світла і ціна 10-15 тисяч гривень. За таку монету я готовий заплатити такі кошти. Так що, друзі, усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і не пропускайте жодних цікавих та корисних відео. Мої контакти в шапці профілю та на екрані. Усім до зустрічі, до нових відео!